Друзі, усім привіт! Сьогодні я знову готую на вихідні і запрошую вас до себе у гості. Меню не складне, я нічого такого дуже багато не готую. Розпочинаю я готувати із кексів. Як бачите, я у посудину розбила п'ять яєць, додала туди сіль, ванільний цукор, звичайний цукор і на найбільшій швидкості міксера тепер все збиваю до білої пінки. І поступово починаю додавати масло, масло кімнатної температури. Такі кекси я пекла дуже багато разів, і на замовлення колись такі пекла, і печу для діток такі кекси, вони їх дуже полюбляють, і ванільні, і шоколадні. Зараз, коли я збила все масло разом із сумішю яєць та цукру, починаю додавати частинами борошно із розпушувачем і маленькою кількістю соди та молоком. У мене там є відміряна кількість молока і відважене борошно. І я так чергую борошно, молоко, борошно, молоко. І таким чином збиваю все, доводячи тісто до такої консистенції, яка мені потрібна. Хоча рецепт перевірений, і всі інгредієнти є перевірені, їхня кількість, і зазвичай вони всі закінчуються саме тоді, коли тісто стає саме таким, яким має бути. Ось так я вже збила тісто, вінчики стараюся очистити від тіста, відправляю їх у мийку, а тісто забираю і залишаю його на декілька хвилин для того, щоб воно постояло. Наступне, що я буду готувати, це буде оселедець під шубою. Такий салат ми не їли вже дуже давно, оскільки в літі я його не готувала. Зараз щось так похолодало в нас, попри те все, що і сонячно. Температура знизилася, вже є заморозки, навіть на сьогоднішню ніч у нас вже було п'ять градусів морозу. Хто поближче до річки, то навіть казали, що було по вісім градусів. Тому вже хочеться ось щось такого зимового. Я нарізаю оселедець, він в мене є очищений, без шкірки, по можливості по вибиранні кісточки, я його нарізаю кубиками, ставлю на низ тарілки. Я не нарізаю цибульку так, як мало би бути, я зразу натираю перший слой картоплі, тому що діти там придивляються, чи є цибуля, і не дуже хочуть їсти. Одним словом, цибулю я не додаю. Я зараз натираю просто картоплю, потім картоплю я підсолюю, трошки збризкую олією.
І все, і тоді можна натирати інший слой. Інший слой – це є варена е, морква. Ну, я не думаю, що це є щось таке нове, оскільки такі салати є старі, вони є перевірені, такі, які ми до них звикли і любимо, і час від часу готуємо. Натираю я моркву, теж можна збризнути олією і підсолити. Наступне, що я буду, це викладати буряк. Буряк в мене вже відварений був, готовий і натертий, тому я його просто виделкою ось так буду викладати. Гарненько, один за другим, один за другим, і ось так формуючи таку півкулю. Готую я небагато такого салату, готую я ось таку тарілку. Тарілка тільки на відео, здається, маленька, насправді вона велика, вона в діаметрі приблизно двадцять чотири сантиметри. В неї так добротно поміщається салату. Ще в мене залишилися всі інгредієнти, то я зготую тарілочку поменше для того, для нетерпеливих, <laughs> для тих, хто не може дочекатися, поки салат настоїться. В моєму випадку я буряк зараз не підсолювала, оскільки він був підсоленим, і хто не підсолює, то в такому випадку треба ще підсолити, можна пролити ще олією. Добре, роблю ось таку сіточку із майонезу, для того, щоб салат пропитався. А тоді вже поверх майонезу я ще натираю яйце. Яєчка мені почистила Софія, <laughs> почистила по-різному. <laughs> І ось тако швиденько я затираю весь салат, цю тарілочку зверху яєчком. Від того він має більш-менш такий кращий вигляд. Наступне, чим я хочу зайнятися, так це замаринувати шинку. Вона буде пектися в самий останній час, після того, як випечуться кекси, і буде мати час для того, щоб промаринуватися. Я шинку свинську добре промила, просушила і натираю спеціями. У мене там є приправа до м'яса, сіль і сухий часник. Більше нічого я не додаю. Добре це все натираю, зробила собі надрізи в самому шматку м'яса для того, щоб спеції проникнули якнайглибше і шинка була більш такою ароматнішою і смачнішою. Вже в самому кінці, коли я натерла тими приправками, то я ще натираю солодким червоним перцем для того, щоб шинка мала такий колір червоніший, гарніший, апетитніший. Беру рукав для запікання, зав'язую з одного боку, відправляю шинку, стараюся випустити весь воздух і зав'язую з іншого боку. Тепер шинка буде чекати, поки спечуться кекси, і вже аж тоді буде випікатися. А до того часу буде маринуватися, настоюватися. Духовка розігрілася, шинка маринується, а я випікаю кекси. В мене є така ось форма металева, щоправда, і не одна. І ще у середину я вставляю такі паперові капсулки, в яких я випікаю кекси. Дітям дуже подобається, коли є ось такі паперові капсули. З великим задоволенням вони відкривають ті кексики, і їм, напевно, здається, що вони є набагато смачнішими через те, що вони в такому дуже гарному папірці. Хоча можна пекти і без нього, хтось випікає і в силіконових формах, в когось, наприклад, дуже добре відходить уже випечені форми і просто відходять від самої форми кексики. Я так в формі не пекла, я маю ще великий запас від своєї попередньої діяльності ось таких різних паперових форм, і ще можу, напевно, рік їх не купляти і користуватися, і тішити своїх дітей різними кексиками у різних таких паперових формочках. Я беру велику ложку і ложкою допомагаю собі пальцем, не беру нічого іншого, бо хтось там допомагає ложкою меншою, мені так зручніше. Однією ложкою я набираю, пальцем допомагаю, щоб все тісто спустилося вниз. Форми я заповнюю не повністю, приблизно ще один сантиметр півтора я залишаю для того, що кекс буде підніматися. Хоча він гарно виглядає, коли є така шапочка з горбинкою, але треба, щоб він не вилазив. Тому я залишаю місце для того, щоб кексик мав підніматися куди. Відправляю це все в духовку випікатися. Ось такі кексики у мене вийшли. Можливо, камера так добре не передає, але вони всередині м'якенькі, пористі. Одним словом, дуже смачні. З запахом ванілі мої діти дуже полюбляють. Чи ось такі ванільні, чи шоколадні, до чаю, чи до кави з молоком, саме те.
Показую те, що я зготувала на вихідні. Тут є моя
Ще хочу показати, яка вийшла шинка. Хотіла її притримувати просто виделкою, але все одно треба тримати рукою. Попри те все, що тримаю міцно, але шинка вийшла смачною, м'якою, соковитою. При нарізанні навіть було видно, що з неї виділяється сок, ще ніби такий як жир. Одним словом, м'ягенька, розовенька, смачненька шиночка. Ось таке меню вихідного дня в мене вийшло. Якщо вам щось нагадала, пригадала, заохотила, змотивувала, відволікла, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім велике дякую за перегляд, до нових зустрічей у нових відео.